Бля, я вчора піввечора нахуй витрясував ці семечки з <laughs> берців. Я хуй знаю, як вони туди попадали, але вони щось туди попадали.
Так, да, кажи. Йдемо по свої раколовки, да? Скільки нас вони троє суток, виходить, простояли.
Десь вот ми і ставили.
Ну да, десь час дня ставили. Тільки ставили, доща не було, а вже дощ іде. <laughs> Справа лісок, зліва у нас ставок. Як ставок копанка, своя лічна.
Хай дощ іде, може хоч озеро трошки набереться.
Ну да, вода впала непогано. Що, йдемо перш до тих.
А весну будемо руками рибу забирати.
Китайську гармошку лишимо на самий остаток. Подивимося перш конверти. Ну, палка є, значить раколовки повинні бути, не вкрали. <laughs>
Аж палка наша. Так, мені до тебе спускатися чи тут?
Та я зараз подам, якщо ж. Раколовки є на місці. Боже, напутали шнурками тут вже.
Я думаю, щось по-любому буде.
Побачимо зараз. 3 дня простояли. Це, Санько, візьми тільки це до шнурка цього, щоб не погубити, не пустити зараз ніякого.
Ой, протектора на берцах уже немає.
Взагалі нема нічого.
Що це?
А ні, є. 3 чи сіки.
Давай я їх на берег буду оставляти.
3.
Да.
3 чи 4 рака є. Може, шнурки поки порозпутувати там. А може хтось провірив.
Ти провіримо?
Може хтось провірив. А тут теж є. Штучки 4-5. Ні, тут більше є.
Давай.
Да, забагато ми, конечно, дав там.
Угу. Тут пару теж. А тут взагалі ні одного, прикинь. А дві хтось вибрав, бо видно, що погризена ця.
Прикол.
Риба поїжена, да.
Ну, блин.
Хтось, сука, вибрав.
Надо було кожен день ходити. До рук подай.
В цій взагалі ні одного, я ж кажу.
А риба погризана.
Да. Поїжена. Так, чуєш, на зразу тако, де там? Від цієї на воно я ложу, шнурка бери намотуй, зразу розбирай.
Все. На цю шнурок я повністю розпутав.
Я яку на яку?
На цю там, де два штуки. На цьому. Раз.
А ну, тримай на пакета.
Пакет. А, такі манюнькі.
3, 4, 5. Манюнькі. Такі хороші.
Ну, хорошенькі.
6. А.
Літом були менші.
Угу.
З риби. Не хоче розставати.
7.
Отдай рибу. І чесно.
10 штук.
Да є.
В ці 10. На, зразу намотуй. На.
Давай я ту. Ага.
На яку тут там розпутав.
Я оцю розпутав.
На. Це одна пуста, да, в тій 10. І в цій наша є пара. А в цій сіки. Да. Раз. Раз. Два. Три. Чотири в цій. А! Кусається як.
Чотири штуки. Це в общому 14, да, у нас? З трьох раколовок за троє суток. Та хтось перевірив, хтось потрас. Але добре ж хоч раколовки не позабирали, не покрали.
Там, може, думали, прийдуть ще раки покрутять.
Ну да.
Це ти якщо кожен день ходить, ходить його потрясувати.
Та тако намотай, Сань, та й все, що там це.
Я ж розпутаю. Я запутав. Я тут першу розпутав, дав, та й каже, намотай. Та нормально.
Така у нас копанка. О, тьотя якась серед доща кози свої пасе у нас. Що там?
Розпутаю, розпутаю. Я в процесі. Я сам запутався.
Ого, тут аж шнурка так багато на ній. Все, все, мотай.
Надо буде поукорачувати. Паракорд.
Угу, то його наполовину можна.
Десь так. Дуже багато. Обідно.
О, зараз ще подивимося, гармошка у нас. Що у нас гармошка ще показує?
На гармошку всі надіють. 14 штук це взагалі нічого.
Ну да. Ми тоді з одної тут по 14, по 20, по 30 ловили.
Ти розпаковку пайка не кидав нікуди.
Ні. Так, зараз ще провалитися. Телефон хоч.
Телефона не брав?
Та в кармані, головне, що закритий. Так.
Це у нас лишилася гармошечка трьохметрова.
Вона так нормально була захована, що є надії. Ти сказав, вона в прошлий раз непогано накормила.
Ну да, ось до є, бачиш, вже видно, що є пару штук.
Одненький навіть.
Там два.
Курка там вона ховається сидить.
Ну, в цій трошки є, в цій трошки більше.
Це непогано. Тут 30, я думаю, буде.
О, все. Ух ти що, тут є в цій.
О, та ти що? Та ти що, це тема.
В цій у нас уловчик є.
Давай, чи подавай, чи занесеш.
В цій у нас уловчик є, звісно.
Давай я буду. Тягуємо вірьовку чи оставляємо?
Ні, витягуй, витягуй. Тільки так чуєш, може це, зразу на руку її намотай ще. Це у нас раколовочка не підвела знов.
Та до неї, може, просто не достали.
Може бути, що її просто не перевірили, а ти, мабуть, перевірили.
Забоялись, заліз.
Ну да, бо там на дерево. Подумали, що прив'язана, мабуть.
Ти ж так мав на увазі на руку?
Да. Я тобі зараз це шнура ось розмотаю. Це у нас не підвела. Зараз, зараз, Саня.
Ага, все.
От в'яжу зразу його ще.
А, ти я сразу отвязывать полностью?
Ну да, наша мені тут. Все.
Такі гарненькі.
Та є. І менше є, і більше є. Разні. Вузля зав'язав.
Та більш всього, що ти провірили, бо. Візьми, одна взагалі гола була. Це, напевно, то, що налізло, напевно, може за ніч. Ти.
Ну,
На пакет. А, тако вже.
так доставати може витрусити трохи.
Та ні, я перше. Сало це повиймаю просто, поняв. І раки висиплю в пакет. Хай. Сало далі їдять. Треба нам збирати сало, бачите, як гризуть.
Угу.
М'ясо Все, знімай.
Крила. Така
Ви їли киші, бачиш, тараньку сильно не хочуть.
Ну, сало.
А, ні, це курку.
Курка работает.
Крило об'їли.
А, снимала?
Да, а я що це тільки що нажав знову?
А я і матюкався, бо думав, що <laughs> не знімало. Не сюди стекла.
Да. Як обично.
А їх же ще не просушиш ніхрена. Я так закину просто.
Та буде погода, та й просушимо потім.
Паракордом. Я після кофе сейчас рубанув би, а?
Не так, як тоді, ми тоді тільки з цієї одної отако вийняли, і навіть більше.
З маленький?
Ні, з цієї гармошки. Більше, ми, наверно, з полторашне відро вийняли.
Так а що, якщо руки собі додому забрав.
Ну да.
І там ще ціла каструля була повна. Конечно, не забрав.